Так, до столичних подій у Києві сталася сутичка між головою Деснянської РДА Максимом Бахматовим і заступницею голови КМДА Ганною Старостенко. Відповідне відео поширили в соцмережах. Максим Бахматов мав надати щоквартальний звіт про роботу райдержадміністрації. Однак під час заходу посадовець раптово почав підвищувати голос на заступницю голови КМДА і звинувачувати її в нібито поганому виконанні обов'язків. Далі став виганяти її зі сцени. Заступниця КМДА, ймовірно, хотіла щось відповісти в мікрофон, принаймні, як це виглядає все на відео. Натомість, коли вона підійшла до трибуни і до мікрофона, Бахматов почав відштовхувати її. І на відео чутно, як в момент інциденту посадовиця кликала на допомогу поліцію.
Ідіть і не будете мені розказувати, що як жити. Ще раз кажу, ви не будете тут нічого робити. Ви не будете, перестаньте це робити.
Після того, як Бахматов намагався відштовхнути Ганну Старостенко від трибуни, до посадовиці підійшов представник правоохоронних органів. А голова Деснянської райдержадміністрації заявив, що, мовляв, це Ганна Старостенко на нього напала. І потім почав викрикувати, що він представник президента.
Анна, ви напали на голову РДА. Ви напали на голову РДА, представника президента.
Ну, от зараз почуємо з перших вуст. Ганна Старостенко, заступниця голови КМДА, депутатка Київської міської ради, фракція «УДАР», зараз з нами на зв'язку. Пані Ганно, мої вітання вам.
Доброго вечора.
Пані Ганно, скажіть, будь ласка, після цієї ситуації хотілося б знати ваші дії, ваша реакція на те, що сталося там в РДА. Чи, можливо, буде у вас якесь звернення в правоохоронні органи, чи яка буде ваша дія, яка буде ваша реакція на це? Чи буде?
Ну, ви знаєте, я просто вражена рівнем дискусії, яка сьогодні відбувалася на звіті голови Деснянської районної державної адміністрації. Він нас усіх покликав вчора, прийшло запрошення, приходьте, буду звітувати. Але це більше виглядало на шоу одного актора, коли звучали якісь звинувачення необґрунтовані, і взагалі людям не давали навіть можливість пояснити і взагалі, що відбувається. Це було дуже дивно, і я як представник громади, як заступниця голови КМДА, яка координує і контролює діяльність РДА, хотіла виступити словом і пояснити ситуацію, ту інформацію, яка прозвучала зі слів Бахматова. Але хоча мала право на це, тому що Є таке розуміння про право на репліку, і, відповідно, коли згадується прізвище або ім'я людини, то людина має завжди право на таку репліку. Але це незнайомо пану Бахматову, як і багато інших речей, які, ну, про політичну культуру я вже просто мовчу. І тому він почав мене штовхати, забирати в мене мікрофон, він хапав мене за руки, він тиснув на мене, він мене штовхав. І фактично це було перешкоджання здійсненню мною моїх обов'язків як депутата Київської міської ради, як представниці громади, як заступниці голови КМДА. Відповідно, <clears throat> я зірвала голос, тому що він мені не давав мікрофон. Я намагалася пояснити для зали, в залі було 300 осіб, для всіх свою позицію, але так і не змогла цього зробити. Відповідно, наразі ми вже готуємо звернення. Мене дуже дивує позиція цього пана. Він прикривався тим, що от він представник президента, і тому він визначає, хто говорить, коли говорить, і що, напевно, що говорить, теж він визначає. Це взагалі йде поза якимсь розумінням, що таке демократія, що таке свобода слова. Більш того, я хочу сказати, що він таким чином намагався не дати мені можливості сказати в мікрофон те, чого він боявся. Знаєте, він таку вибрав тактику, кращий захист – це напад. Він вирішив на мене напасти, і тому що я хотіла сказати такі речі, які вже потрібно озвучувати. Він говорив там про певні листи, що я не відповідаю на його листи. Так от, наразі у мене є декілька звернень від Деснянської РДА, коли він вже став головою. Одне з перших звернень він просив погодити йому фінансування пального з міського бюджету для його службового автомобіля. Ви знаєте, я 10 років курую Деснянський район, ще ніхто із голів адміністрації, вони були різні за своїм досвідом, за представництвом політичним, але ще ніхто не просив в першу чергу, от перше призначення, і буквально через пару днів він просить погодити йому виділення бюджетних коштів на пальне для автомобіля. По-друге, він вже декілька разів звернувся до мене з проханням надати йому премію. Тобто людина за 3 місяці напрацювалася і вирішила, що йому треба обов'язково 100% премію. Вже мінімум 2 таких звернення я бачила, і мені здається, що вже і третє десь зареєстровано в КМДА. Тому, напевно, він дуже боявся, що я можу озвучити перед громадою, яку він запросив для звітування, що я можу озвучити це. І тому він не давав мені сказати слово. Навіть таким брутальним способом.
А ви сказали, що ми готуємо звернення. Що мається на увазі?
А ми готуємо звернення до поліції, Національної поліції за перешкоджання діяльності мене як депутату Київської міської ради, тому що я як представник громади маю право і мати слово, і висловлювати позицію свою. Я не просто туди прийшла, я була запрошена, я представляю громаду міста Києва, я 4 рази обиралася в Деснянському районі, мене люди знають, і за мною стоїть величезна кількість людей, деснянців, які теж хотіли почути інформацію, отримати відповіді на конкретні запитання від нового голови району. По-друге, щодо фізичного, психологічного тиску, це було очевидно, на кадрах це видно, він хапає мене за руки, він тисне на мене, він мене штовхає. В кінці дійсно я звертаюся до представників поліції, тому що я бачила, що в залі є поліцейський, який потім в кінці підбіг. От вже коли я його закликала, тому що була реальна загроза, що він мене штовхне, я можу впасти зі сходів.
Хто були в залі ці люди? Ви сказали, майже 300 людей. Хто ці люди і як вони себе поводили?
Мені здається, що і голова району переплутав. Мені здається, що він думав, що він на якомусь стендапі, і чим більше, як то зухваліше він буде себе поводити, чим більше він буде ображати жінку, напевне, він більше лайків збере чи підтримку отримає. Ну, не знаю. Була дивна його реакція, тим не менш, в залі були люди, запрошені ним. Хто це? Це представники, напевно, громади, представники його команди. Ось, були також представники теж депутатського корпусу, були депутати від різних політичних фракцій. Тому, я сподіваюся, буде дана і правова оцінка. Я звертаюся до голови Київської міської військової адміністрації, до Тимура Ткаченка, дати оцінку тому, що відбувається, до президента України, щоб він теж дав оцінку діям людини, яка прикривається його ім'ям, яка говорить про те, що я представник президента, тому я можу робити так, як я хочу, це моя державна адміністрація, тому я буду давати слово, я буду його забирати, я буду штовхати вас, забирати у вас з рук мікрофон, який є власністю громади, і не давати вам слово.
А як ви думаєте, що стоїть за такою поведінкою? Чому саме в такий спосіб і була обрана саме така поведінка? Тому що я дивлюся, що поки що від пана Бахматова коментарів немає. Хотілося б почути, як він це пояснює. А от, як ви сказали, це стендап чи там шоу одного актора. Чому саме в такий спосіб? Тим більше вас же запросили, він же запросив вас, так?
Так, вчора було розіслане запрошення для усіх, я так розумію, депутатів, представників громадськості на цей захід, тому ці люди прийшли. Ну, знаєте, це люди, які не звикли робити якісь справи, вони звикли лише говорити, хайпувати. Ну і, звичайно, їм не потрібний зворотній зв'язок. Знаєте, це як на сцені, коли ти говориш, говориш, у відповідь ти чуєш лише оплески, ти не чуєш незручних запитань, ти не чуєш, немає професійної дискусії, немає нормальної етичної політичної поведінки. Це все, звичайно, говорить про просто катастрофічний брак кадрів, про те, що сьогодні вже, бачите, на керівників районних адміністрацій під час війни, коли ми в воєнному стані знаходимося і така складна ситуація, призначають коміків, які навіть не пройшли там якісь мінімальні курси політичної освіти, грамотності і розуміння, що таке політичний процес і дискусія.